Початок осені – ідеальний момент, щоб поговорити про легендарну пісню Володимира Івасюка.
Осінньому літі, в жоржинному літі збор грозо спали.
Йдеться про шедевр «Літо пізніх жоржин». Її історія почалася ще в травні тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року. Поет Ростислав Братунь із Ялти надіслав Івасюкові вірш «Жоржинне літо» і написав, що хотів, аби той створив шлягер для Дмитра Гнатюка. вісімнадцятого серпня Івасюк отримав довершений текст з проханням написати пісню саме поки цвітуть жоржини. Але вірш пролежав у композитора декілька років, і вперше «Літо пізніх жоржин» прозвучало лише у жовтні тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року в Києві на зльоті молодих композиторів. Виконав її Ігор Кушплер і сказав, що ця пісня немов маленька драма. Згодом до неї звернувся Василь Зінкевич.
Осіння гроза, остання.
І тоді батько Володимира Михайло Івасюк написав синові. У його виконанні це шедевр. Саме ця пісня дуже гарно показує філософську глибину композитора. Обов'язково додавайте її у свій осінній плейлист.